Привіт! Ви потрапили у відео до Людмили. Якщо подобається тема знахідок з магазинів Second Hand, то залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал. Розпочинаємо з фетра в гарний такий красивий графічний візерунок в норвезькому стилі. Довгий рукав з манжетами в рубчик тут є, светр в контрастних кольорах. Значить, має склад шістдесят три відсотки вовни, вісімнадцять віскози, п'ятнадцять поліаміду і навіть три відсотки кашеміру. Є така гарна підвіска з логотипом, це бренд Bogner. Лінійка Вогонь і лід. Це є ось така ще гумова нашивка на рукаві, і тут такі є червоні, такі наче лампаси по рукавам і по низу. Значить, Bogner – це німецький преміум бренд, відомий ексклюзивним спортивним одягом і комфортним одягом для відпочинку. Ось, компанія розпочала свою діяльність з тридцять дев'ятого року, і вони є незмінними постачальниками одягу для германської олімпійської збірної по зимніх видах спорту. Знаменитості у їхньому одязі були помічені Мерлін Монро, Вікторія Бекхем, Клаудія Шифер. Схожий светр на сайтах коштує триста-чотириста доларів. На мені ось так виглядає. Він дуже приємний і комфортний, що я його забрала собі десь за гривень сорок п'ять. Далі наступний пуловер від бренду Alan Payne. Це англійський бренд, заснований в тисяча дев'ятсот сьомому році, виготовляє ось такі гарні речі. Це одяг з високоякісних матеріалів. Мій светрик гарного блакитного кольору, дуже яскравого, такого свіжого. Полуверчик такий, але була проблема, тут були такі плями, які нічим не виведеш по мису і по рукавам. Склад сто відсотків кашемір, як бачите. Це сорок восьмий розмір був, плетіння тут щільне, еластичне, на дотик дуже приємна тканина, тепла, комфортна, пухнаста, тендітна, ніжна. Ось через ці ось плями такі мені з жалем і болем я залишила цей светрик в магазині, тому що я вже колись потрапляла в таку халепу, а воно не відпирається ніяк, воно просто вибілює ці плями, бо це такі жовтуваті плями, наче як від поту, там ще під пахвами були також ці жовті плями. Ось знайшла їхній сайт, і на їхньому сайті точно такий же самий пуловер коштує зі знижкою двісті тридцять шість євро. А ось тут можна ознайомитися з їхнім одягом також з кашемиру, з вовни, з вовни мериноса. Доволі таки широкий асортимент у них. Ось Далі ось знайшла таку знахідку дуже класну, як на мене. Я люблю такий стиль сумочок, такий стиль, наче Hermes. Тут дуже гарна така, колір дуже гарний, такий карамельний або тофі. На ній срібна така фурнітура була. Тут ось є ось такий клапан, навіть збережений був замочок і ключик. Ось фурнітура була практично в ідеальному стані, ну були трішки потертості по кутикам. В мене сумка практично ідентична зі шкіри, але шкіра в мене і зверху, і всередині, а тут шкіра тільки зверху. Була ручка ось тут от зламана, ось цей внутрішній такий шнурок, який тримає форму ручки. Ось, і була відсутня одна така металева деталь, вона була зламана. Ось, і тому я, ось моя сумочка чорна з золотою фурнітурою, і ось ця карамельна. Ну, я б, звичайно, її з радістю забрала, і вона більша по розміру, моя тридцять сантиметрів, а ця десь тридцять п'ять сантиметрів в ширину. Сюди і ноутбук поміститься дуже просто. Ну, з болем залишила. Далі ось такий гарний такий гаманець від бренду Fiorelli. Це британський бренд вишуканих жіночних сумок і аксесуарів. У виробництві вони не використовують матеріали тваринного походження. Дуже демократична у них цінова політика. Ось тут яскраві квіти, дуже гарний такий вмісткий був гаманець, є значить, місця і для купюр, і для карток. Ось також такий практично ідентичний минулому гаманець, тільки він уже сірого кольору. Я думаю, що він також зі шкірзамінника. Тут також є місця для карток, для монет і для купюр. Був в хорошому стані, але я не брала. Далі ось така, наче як косметичка. Тут такий, мабуть, тваринний принт. Також, думаю, зі шкірзамінника. Було таке гарне сердечко, кілька відділень, але також шкірзамінник я не брала. Ось така ще косметичка з гарним забарвленням під тигра. Всередині вона була забруднена сильно косметикою, також залишила її. Далі відійдемо від аксесуарів і покажу трішки одягу. Така гарна кофтинка красивого насиченого зеленого кольору. Думаю, вона досить вінтажна. Вона була на планці з гудзиків, такі ось широкі об'ємні рукавчики були. Ось. А, ну, така вона була вся, правда, в котунцях. І мені здається, що тут була бірочка досить така вінтажна. Ось вона. Shield.
Мабуть, це шилдик для того, щоб її вішати <laughs> на вішачок. А можливо і ні. Ось такі гудзички тут були схожі на дерево, але це пластик. В общем, сто відсотків поліакрил. Да. Ну, мене підкупив ось цей колір, такий гарний, насичений, такий, наче колір морської хвилі, чи як його ще називають. Ну, не розглядала до покупки, ось так виглядає на мені. Вона на мені якась коротковата, не дуже несуразно, в общем, виглядає. Ось, і плюс поліакрил. Не хотіла брати штучну ось річ зі штучної тканини, скажімо так. Ось таку блузочку ще знайшла в М-розмірі. Я цього бренду не знаю. Вона така дуже була яскрава, така мала дуже гарне таке яскраве забарвлення, об'ємні рукава бафи короткі, але щось також мене в ній відштовхнуло. Ну, також не розглядала до покупки, просто познімала, щоб показати вам, які є ось такі красиві яскраві речі. І мені здається, вона була з віскози. Далі від сі енд ей, це голландський бренд одягу, в асортименті якого модні, якісні і доступні товари для широкого кола споживачів. Відрізняються сучасним дизайном, різноманітністю стилів, актуальністю модних тенденцій. Ця блуза була вільного крою, з вільними такими об'ємними рукавами. Ось, ну, забарвлення теж мені не дуже сподобалося. Не дуже, я думаю, воно прикрасить навіть портретну зону. І вона була на мене завелика, тому я її також залишила. Ось позаду, ось так виконана вона. Далі від Tom Tailor знайшла такий гарний, майже в новому стані шарфік. Тут було п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрил. Щільне плетіння в рубчик, досить великого в розміру, в хорошому стані. Але ну, в мене вже досить багато шарфів, тому я це і залишила. І ще ось такий знайшла шарф з бірочкою, ось такою, зараз покажу. Тут така геральдика, наче, от сто відсотків кашеміру вказано. Він реально був з кашеміру, але він дуже вже був, видно, старенький, залюблений, заношений і ще й неправильно попраний. Він наче як збігся, тому що якийсь дуже він маленький, дуже щільний був. Далі знайшла від, від Невідомого мені бренду на бірці вказана була Сісірелла, такий піджак або жакет чоловічий, поєднані клітинок ось карамельного, блакитного і червоного кольорів. Дуже вдале поєднання, як на мене, мені такі кольори до смаку. Ось там були накладні кишені без клапанів, застібалися на два гудзика, яскрава така блакитна була підкладинка, бірочка внутрі, всередині кишеньки, де мені здалося, що вказаний був власник жакету. На нагрудній ось такій кишені знайшла хустинку, носовичок, мабуть, де вказано, що це сто відсотків шовк. З шовом Раульфін був оброблений. Позаду жакета ось була одна шліца посередині. Ну, мені подобається дуже такий саме фасон, де одна шліца жакет, позаду жакета. І ось на моєму чоловіку виглядає ось так. Ось так. Але тут короткі були рукавчики трішки. В общем, він не захотів його брати, ми його залишили в магазинчику, хоча досить класна річ. І ще один жакет чоловічий, він уже у клітинку такого сірого кольору, тканина приємна і шовковиста на дотик. Значить, ось є такі внутрішні ось ці бірки. А, знову ж вказують цю бірки, що це бренд Scabal, це бельгійська торгова марка чоловічого одягу, аксесуарів і самих якісних і дороговартісних в світі тканин виготовляють люксовий чоловічий одяг. Спеціалістам компанії вдалося створити саму тонку вовняну нитку в світі. На бірці зі складом було вказано, що виготовлено на замовлення зі сто відсотків вовни. Підкладка віскоза, все дуже якісно, майстерно, досить дорого виглядає ось на моєму чоловіку, знову ж таки, короткі ці рукава. Ось і жалкуємо, звичайно, бо це ідеальна тканина, ідеальний такий пошив, сіло просто також непогано, але там навіть не було тканини зайвої, щоб ці рукава трошечки зробити довшими. Ну, жалку, жалкую, але ми не купили і залишили в магазині. Цьому піджачку чекати на свого нового власника. І далі ось така кофтинка насиченого такого чорного кольору, камера цього не передає. А, ну, дуже такі тут прикольні були гудзики. Це, значить, марка Mark енд Spencer, лінійка автограф в десятому розмірі. Тут було сто відсотків кашеміру. Було багато ковтунів. Я також щось, і він замаленький на мене був, знову ж таки, я ось порозглядала ці гудзики, вони мені дуже сподобалися. Вони такі, наче як з перламутра.
Ось позаду ось вона ось так виглядає. Багато котунів, кругла горловина. Через котуни, в общем, я і залишила його, і вона мені трішки замала була. І ось далі така блузочка була комбінована з прозорої тканини, з тканиною візерунок, такий флористичний, наче принт, вкраплення золотавої тканини було. Ну, ось так вона, звичайно, не повсякденна, мабуть, десь на якусь вечірку або свято. Це бренд Oasis. Це британський бренд, законодавець стилю вуличної високої моди. Їх вирізняє вишуканість, витонченість, провокаційність, висока якість, яскравий неординарний практичний одяг вони виробляють. І оздоблено таким гарними, цікавими деталями на горловинці, ось таке, наче плетіння було. Ну, залишила мені, замаленька вона була, порозглядала знову ж таки. І далі ось пройшлася по чоловічим рубашкам. Це дуже класна рубашка, мені подобається така застібка на цьому, на горловинці. В общем, воротничок такий, стічка, наче ось такі ще різні за забарвленням були. А сорочки чоловічі, їх завжди досить багато, і вони до останнього дня залишаються в великому асортименті, і досить вони в класному стані. Ось, і хороші бренди мають. Ось така симпатична, дуже така весела, весняна. І ось таку знайшла футболку. В общем, я таки не знайшла, що це за бренд. Вона досить така цікаве плетіння мала, в общем, порозглядала. Такі були знахідки цього разу. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що вам сподобалось з моїх знахідок. Ось, ну, бережіть себе, звичайно, і до наступних відео.